Світлого, дай Боже, бадьорого і натхненного дня четверга. Подивіться, оце наша тераса, о, тут, де ми знімаємо, а то вигляд з тераси, там навіть, бачите, бачите, видно гори, Ловачку, наші гори закарпатські. Файні. І сьогодні беремо уроки від дітей, то нині наша Тереска таку цікаву ідею нам підкинула призадуматися, бо я робив опитування, ми як вже тут ночуємо біля шести днів на будинку парафіяльному, то я робив опитування в Терески, взагалі всіх дітей, що як вам, як вам спалося, як перша ніч. То Тереска така: ти знаєш, татку, там, де ми жили на квартирі, там я ну, так не висипалася, а тут за першу ніч я так виспалася, так виспалася. <laughs> Каже Женька, от лисиця хитра, хоче піддобритися. Але я й сам бачу, що я інакше сплю, я інакше відновлююся у домі, ну, не зовсім своєму, бо, бо по, по суті парафіяльний, але все ж таки вже більше в своєму. І я, я так зацінив, брати і сестри, за останні більше як півроку, наскільки великий і сильний і потужний ресурс мій дім, мій будинок. Недавно говорив з декількома людьми, які втратили свої доми, які втратили будинки, житла через війну. І також, також це наново переоцінював. А, а зараз переживаю на власній практиці, на власному досвіді, бо як це затишно, так, ще далеко не всі умови ідеальні, ще далеко не всі речі розпаковані з коробок, але це вже якесь відчуття твого. Не, не, не по власності, а, ну, але зараз твоє. Зараз ти тут є як орендатор, зараз ти тут є як власник, як, як господар. І це так потішно. Один тиждень. І запрошую вас сьогодні просто наново подивитися на свій дім, на своє житло. Може, не ідеальне, може, на кухні проситься ремонт, може, ніяк не можна довершити ще ремонт у ванні або ще щось подібне. Бо ви знаєте, що ремонти можна лише розпочати, а <laughs> вони не закінчуються ніколи. Але все ж таки це житло. Все ж таки це декілька квадратних метрів твоєї власності, твого життя. Це декілька квадратних метрів твого ресурсу, твого відновлення. Декілька квадратних метрів затишку, якщо хочете. Такої власної фортеці, такого родинного гнізда. І це насправді дар. Це великий дар. Тому дякуємо Тересці за таке пригадування. І не знаю, знайдіть у собі трошки сьогодні часу, декілька хвилин, аби бодай просто сказати Богові дякую. Або сказати тим людям, від яких це, це залежало, ваше житло, які вам допомагали.
Пригадати і ска-, і бути вдячними, бо власний дім, власне житло, навіть орендоване, це великий дар. Воно є. Тобі є де вернутися, тобі є де носки зберігати, шкарпетки, <laughs> тобі є де помитися, поїсти і, найголовніше, є де відпочити, помедитувати, помолитися. І це насправді дуже цінне. І варто собі пригадувати, щоб ця цінність від нас з-пі-, з-перед очей не тікала. Також пригадую, що ще триватиме збірка якийсь час і на цей будинок парафіяльний, бо хоч ми вже заселилися, але ще так багато викликів фінансових у нас є, повстає і по меблях, по облаштуванню, я вже мовчу там про фасад. Тобто, хто з вас ще бажає далі прикластися до того, аби йшов розвиток реконструкції дому парафіяльного тут у нас при парафії, то запрошую, посилання на різні картки і реквізити є внизу в описі під відео. І дякую вже за кожен донат, бо зробилася просто величезна робота. Ми зі старої хати зробили більш-менш хату нову і житлову. І вдалося, і мало того, ще воно і подобається, і допомагає відновлюватися. Слава Богу! І дякую вам всім, хто раніше постарався і хто раніше приклався до цього, що ми з дружиною, з нашими дітьми, навіть псом, маємо житло. Ми маємо де жити. Вже не на квартирі, не на орендованому, не на тимчасовому, але на постійне проживання, аж доки тут будемо. Сила. Будьте благословенні, майтеся файно і дякуйте Богові і іншим людям за великий дар, коли маєте де жити. Мир вам!